Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. Я до вас сьогодні з розкладом по областям. Дивимося області небезпеки на найближчі десять днів. Не забувайте, да, що це розклад загальний, десять днів, тим більше прогноз ми дивимося, але зазвичай карти достатньо об'єктивно показують ситуацію. Знову ж таки, строки можуть трохи рухатися, плюс-мінус два дні туди-сюди, але знову ж таки, от від цього, від цього дня і може чуть-чуть продовжитися, але зазвичай ми начебто попадаємо в наші строки. Так. Волинська область і місто Луцьк. Небезпеки. А, ну, небезпеки, до речі, є, але тут є робота для того, щоб їх, скажімо, відбити. Да? А, працює П П О, але є багато колаборантів, багато хто здає позиції. Там фотографує роботу П П О. Да? Такі є персонажі у вас. Рівне і Рівненська область. Так, в Рівному прильотики по смерті. Тому треба ховатися. Да? Якби не хотілося впертися рогом, треба йти сховатися. А смерть, трійка, куб, трійка мечів – це прям погано. Да. А, уже туди, куди прилітало. Отак от я вам скажу. Тобто, якщо вже десь якийсь є об'єкт, ну, пристріляний, грубо кажучи, да, то е, тут, тут треба сховатися і не ігнорувати тривогу, тому що є розбите серце, да, е, людські жертви. Є, да, з жертвами. П П О працюватиме, але е, уламки падатимуть і жертви, ну, не летальний, але поранення точно. Житомир і область. Житомир і область. Так, що це за колаборанти? Колаборанти, колаборанти, якісь здають, здають, розпилюють, причому фоткають, знаєте, в сім'ї хтось. Знаєте, от людина, на яку навіть подумати не можеш. Отаке от. А, чи буде наказаний?
Знаєте, думаю, да. Думаю, да, тому що імператриця тут при ділах залишається, да, в такій правлячій позиції. Тому да, тут, але дивіться, ну, колаборантів купа. І оцих от сплячих агентів теж дуже-дуже багато. Київська область. Знов те саме, дивіться, оці у нас пажі мечів постійно випадають. Ну, от хтось на договорняках, да? Хтось, хтось, хто співпрацює, хто колаборує. Що, що це? Ну, їх стримують, до речі, їх знаходять, але вони все одно встигають внести розбрат, да? Вони все одно встигають щось злити, якусь інформацію. А, тобто працюють, да? Працюють по прикладу якихось людей. Так, ну, в домі вроді би тихенько, але, ну, дивіться, падає, да? Падають жезлиці. Ну, збиватимуть, збиватимуть, будуть старатися збивати. П П О працюватиме по справедливості, по силі. Тобто є м, хороші результати. Да? Київ, місто Київ. Місто Київ. Ну, по, по Києву тут багато, до речі, розчарування такого, знаєте, не безпек, не, не небезпек, а більше ем, ілюзорності і ПСО, да, різноманітного, інформації, яка розноситься, якою маніпулюють люди, яким це хочеться, да, імператор у нас на Путіна випадає, для того, щоб ми зупинились, для того, щоб ми перестали боротися. Тому дуже треба фільтрувати своє оточення в плані будувати, да, будувати собі захисні споруди в голові. Отак от я вам скажу. Тобто не вестися на оці всі, а, ну я вже казала про це не раз, да, що дуже треба ретельно перевіряти інформацію. А, так, повертаємось на захід України. Дивимося Львів.
Так, у Львові тут хороший рух. Хороший рух, але є якісь обманщики. Що за обманщики? Які сповільнюють цей рух. Ну, знову ж таки, як на мене, це знову ми говоримо про не скільки про прильоти, скільки про а, рух з-за кордону. Да? Тобто, поки немає руху. Є якісь умови дуже неприємні. І знову ж таки, багато дуже розмов, багато роботи. Так, чи вирішиться ця ситуація до кінця року? Вирішиться. Я думаю, що до кінця року вирішиться. Карта Світ завершує оці проблеми. Да? Тобто тут основна проблема в тому, що немає руху вантажного. Да? А, Закарпатська область, що тут небезпеки? Так, тут те саме, да? Обмеження руху, обмеження, блокування, смерть. Знаєте, я все одно не бачу тут, я бачу тут рух, я бачу тут економічну, ну, економічну можливість, да? Я не бачу, що тут прям якось блокується цей словацький кордон, і я не бачу прильотів. Прильоти. Ні, тихенько все. Тернопіль. П П О працює в Тернополі. Добре. Добре, що воно є. Івано-Франківськ. Так, якщо ви чуєте дивні звуки, то це в мене киця квакає. Не, не бійтеся, з нею все в порядку. Івано-Франківська область. Так, тут теж тихенько. Але дивіться, ну ви все одно сховаєтеся. Вісімка кубків говорить, що треба виходити в коридорчик, щоб не було, да, ніяких проблем і неприємностей. Хоча б в коридорчик. Хмельницький.
Так, Хмельницький. Ну, є бажання сюди щось цілити, але я бачу, що тут є захист. Тому все одно, да? Не, не ігноруємо тривогу, але Хмельницька область нормально. Так, Чернівці. Небезпеки в Чернівцях. Нема небезпек, коротше, Чернівці. Тут отказ від небезпек. Все, до побачення. Далі, Вінниця. Вінниця, небезпеки. Так, що по Вінниці небезпеки є. До речі, кубкові карти. Знаєте, Вінниця, свята, да, зібрання. Не анонсуйте, ніде не розказуйте. Бо, ну, слідкують, соцмережі слідкуються, да? Всі от не оголошуйте, не розказуйте, де, хто, коли, що, котрі, як. Отак от. Ну, тобто тут треба дуже поберегтися, ці всі свадьби, помінки і так далі. Ну, ви зрозуміли. Ви зрозуміли, зрозуміли. Да? You know, you know, I know, you know, I know, you know. Отже, далі Одеса дивимося, Одесу дивимося. Одеса. Порти, рух, да? Причому рух такий, знаєте, на, на всіх, на всіх входах і виходах, і навіть на прикордоння, да? Тобто Одеса, отак от. Да, ну тут бажання просто інфраструктуру знищувати. Бережіться, Одеса, будьте, будьте сильні. Женіть колаборантів. Чим більше колаборантів, тим слабкіша, слабкіший захист. Так, далі. Чернігівщина, Чернігів. І мене особливо цікавить прикордоння. Чернігівщина.
Так, є тут удари. Причому є удари такі, що вас, ну, дістають, знаєте, ну, артилерія, знову ж таки. А ракети? Ракети. Ну, теж, до речі, от може бути небезпека по ракетам, не лише по артилерії, да? Не лише по... Тут і такі прям великі штуки можуть падати, тому будьте дуже-дуже обережні. Ну, цей от персонаж дуже хоче нищити всіх нас. Ну, він же нацист. Так, далі. Суми і особливо прикордоння. Суми мене цікавить, Суми. Сумська область і особливо кордон з Росією. Суми. Суми. Небезпеки, смерті. Сім'ї. Дуже багато колаборантів Суми. Знаєте, таких персонажів, як ото було в Грозі. Гроза — це Суми була, чи це була Харківська область? От щось таке. Це щось подібне. Угу. Тому також, якщо раптом десь є необхідність зібратися, ну, відкладіть це. Так. Тому що дуже багато обманів, дуже багато людей, які не чисті совістю. Це погано. Так, повертаємося в центральну частину України, Ха- Х- Черкащина. Черкащина. Дивимося Черкаси, Черкаси дивимося. Тут, до речі, внутрішніх якихось є конфліктів, да? Стоїть захист. А, є, да? Вночі у нас неприємності для жінок, дітей, ем, теж сховищ, да? Ем, такий, знаєте, Ну, от імператриця покаже ще інфраструктуру. Да. Знаєте, багато шахедів теж я бачу. Сімки, сімки. Багато буде летіти оцієї херні. Тобто тут будуть, будуть збивати. Ну так, будуть старатися збивати, да? Для того, щоб заспокоїти. Але все одно, ну, краще сховатися, бо, бачите, уламки ж можуть впасти де завгодно. Хоч там і працює П П О. Так, Полтава. Дивимося Полтаву. Полтава. Ну, знову, дивіться, у вас тут купа колаборантів. І з ними нічого не роблять. Таке враження, що чекають, що вони сам, самі кудись дінуться. Вони нікуди не дінуться. Їх треба, їх треба судити, справедливість. А ви сидите і склали ручки. Ну, мені от, бачите, колаборанти падають постійно на одні й ті самі області, якщо ви помітили ці прогнози, дивитеся постійно. Вони падають постійно на Полтаву. Полтава, Рівненщина і Волинь. То треба щось з цим робити. І ви ж знаєте, хто ці люди. Ой. Так, Кіровоградщина і Кропивницький, Кіровоградська область і місто Кропивницький. Ну, бачу відмову від е, потрапляння, але все одно краще поберегтися, в, сховатися, да? Особливо в нічний час. Якщо тривога гуде вночі, все-таки краще вийти в якусь безпечну зону. Миколаїв дивимося. Миколаїв.
Так, ну Миколаїв також є неприємності. Вони, звісно, можуть знівелюватися, але все одно місяць і мечі, і купа мечів говорить, що треба себе поберегти. Особливо бережемо діток, особливо не підходимо до вікон. Не дивимося, не знімаємо, в соцмережі не викладаємо. Так, далі Дніпропетровська область, місто Дніпро. Є прильоти. Погано, погано, дуже багато розчарувань, горя. Жриця, от якщо це будинки, то це і сакральні споруди можуть вказати, і споруди, знаєте, таємного призначення, тобто те, що не озвучується. Людські жертви. Ну так, наче на людей не дуже, але руйнування можливі. А, так, і мене ще цікавить оця частина. Що там? Так, тут дуже тяжко, тут важко. І треба дуже себе зберігати. Для того, щоб зберегти життя, треба дуже багато роботи і дуже багато зусиль прикласти. Да? Тобто, так от. Оце я вам таке скажу по Дніпропетровській області, по місту Дніпро. Харків я пропустила, да? Харків не подивилися, Харків дивимося і прикордоння особливо дивимося. Харків, місто Харків. Так, тут спокійно, область. Так, по області питання вже починаються. А, дивіться, оцей от спиті бачить, щоб в Харків і область знову окупувати. Бачу, знову десь там щось буде, буде іти і рухатися. Якісь обманні маневри, знаєте, відтягування сил для того, щоб якийсь там типу наступ такий, знаєте, мінімальний, для того, щоб відволікти. Артилерія. Артилерія, так. Теж, де долітатиме, там будуть цілити, стріляти, да? Що там Куп'янськ, Вовчанськ, от все оце, от, все оце прикордоння. Тому тут дуже теж обережно, обережно, бережіться обов'язково.
Так, добре. У нас є частина все ще підконтрольної Луганської області. Що там, які небезпеки? Підконтрольна Луганська. Так, тут якісь хороші новини. Я тут не буду навіть розглядати нічого. Підконтрольна Донецька область, в тому числі Авдіївка. Дивимося. Дивимося всі ці території, де зараз активні бойові дії, і дивимося на підконтрольну територію Донецької області. Так, Авдіївка в домі. Поки що. А, обстріли. Ну, звісно, звісно, обстріли, звісно, є. Багато, багато, дуже багато обстрілів на території підконтрольної, да? Тобто Краматорськ, все там, Слов'янськ, все, що під контролем, досі в небезпеці. Так, подиви, давайте подивимося, що в Луганську окупованому. Що в окупованому Луганську і області окупованій. Це з мобілізацією пов'язано. Так, ну дивіться, тут будуть продовжувати витягати сірих убогих немощних в службу російській армії. Ну, якщо ви хочете служити в російській армії, то служіть, не хочете, тікайте. Те саме, що Донецьк дивимося, що там в Донецьку, в окупованому Донецьку, що відбувається. Так, ну тут щось багато буде якоїсь роботи прекрасної для України, да, для приєднання. Що чекати населенню проукраїнському? Чекайте хороших звісток, новин приємних, приємних Спалахів. Так, Запоріжжя, дивимося, Запоріжжя і підконтрольну територію Запорізької області. Що Запоріжжя? Дивимося місто Запоріжжя на грудень. Так, є жертви. Є жертви. Є жертви. Є, є, є вогонь. Є, бага, є, скажімо так, по лицарю мечів це зброя, яка летить по небу. Да? Тому дуже обережно і, е, причому, знаєте, отут, ну, все охоплююче. Таке враження, наче будуть засипати просто місто Запоріжжя. Будьте, будьте дуже обережні, будь ласка, бережіться, дуже бережіть свої життя. Окуповане Запоріжжя, окупована частина Запорізької області. Бердянськ, да? Все от, Кирилівка, Токмак, Мелітополь, що відбуватиметься там? Так, окупантам там дуже буде зле. Окупанти там будуть получати диявола. Окупантам дуже там буде нехорошо. Ну і добре. Так, дивимося Херсон, місто Херсон і область, та, що деокупована і підконтрольна Україні. Херсон і область. Ну, Херсон намагаються захистити, да? Але все одно долітатиме, все одно буде потрапляти якась частина артилерії. Давайте подивимося по жертвам. Да, є жертви, на жаль, на жаль, на жаль, дуже треба поберегтися. Дуже бережіться. Так, і під контроль, точніше, окупована територія Херсонської області, тобто дивимося на лівобережжя Херсонської області. Для мирного, що там буде? Для мирного, як себе оберегти, мирне населення. Тут буде дуже гаряче, тому намагайтеся сховатись, намагайтеся себе десь укриття якесь знайти, да? Себе зберегти. І, ну що, допомога близько. І дивимося Крим, що буде в окупованому Криму в грудні двадцять третього року.
Окупований Крим, грудень двадцять третього року. Що там відбуватиметься, які небезпеки, безпеки і так далі. Знову дуже буде погано в Криму цей час, знову ж таки, десятка мечів, руйнування, да, якісь е- серйозні проблеми, з господарством проблеми, да? Можливо, ще раз буде такий самий шторм. Шторм. Так, це і погодні умови, і, е- і по прильотам також буде. Тому, якщо ви чекаєте на Україну, бережіть себе дуже серйозно. І, до речі, ще я бонусом хочу подивитися, що там Кримський міст в грудні, як діла в Кримському моста, як у нього зараз діла, як у нього зараз справи, як себе почуває Кримський міст, незаконно побудований, як себе почуває незаконно побудований Кримський міст. Щось не дуже добре. Ледь тримається, скоро йому дуже погано. Що буде в грудні з Кримським мостом? Ні, ну по новинам скажуть, що все добре, а по факту не дуже. Дві палички остались. Ну, дві палички фізично. Тобто так. Все, на цьому все. Подивилися всю Україну. Якщо не щось не подивилася, напишіть. Якщо подивилась два рази, ну, значить так треба було. Дякую всім. До зустрічі. Бережіть себе, бережіть своє життя. Побачимось.